Що я тринадцять років мала, я вже працювала так.
Угу.
Зимі треба було йти в ліс, дівчатка, такі самі худі, як я, і такі малі, але вже мали сімнадцять років, ви розумієте, то їх заставляли до тяжчої роботи, бо вони за них не відповідали.
Ага.
А я була мала, тринадцять років тільки мала, то там ішли дівчата в ліс п'ятдесят градусів морозу, з ручною пилою, не бензопила, а така, знаєте, давня пила, і така смерека велика, як стіл груба.
Ага. Угу.
Вони підходили до тої смереки, глянули наверх, і вони знали, куди її треба звалити, в яку сторону вона впаде.
Угу.
Діти, можна сказати, ви розумієте?
Угу.
Не можу, то, мені здається, що неправда, що все сон. Ви розумієте, що я то не пережила, я то не бачила.
Угу. Угу.
А я то сучки тільки обрубувала.
Угу.
Ви розумієте?
Угу.
Що ми брали з собою їсти? Хліб жарений на тім жирі, що щось вбива, і медведі, і різні звірі.
Угу. Угу. Угу.
То жарилося хліб на тому жирі, бо жир не допускав морозу до хліба, і цукор.
Угу.
А цукор не був такий пісок, як зараз, а такий, як гутурі каміння.
Така.
Отак. І в прикуску вкусиш кусок хліба, замерзло того хліба, і так пообідаєш в лісі.
Угу.